Люблю Київ, я не хочу тут жити. В своїй студії улюбленій.
Ми продали свою другу машину.
Щось у мене багато якихось факапів.
З курячою печінкою і карамелізованим гарбузом.
Можемо себе дозволити.
Так, на жаль, так сталися обставини.
Ух, приїжджали ми сюди під дощ і уїжджаємо також під дощ. Загрузили машину. Ох, відчуття дивні. Начебто є якесь прийняття. Блін, прикольно так дощ. Бачите, я вся мокра і сонечко. Прикольно. Буду сумувати за цим місцем. 100%.
Отак я щойно завершила своє останнє тренування з йоги в своїй студії улюбленій. З тренером, в якого просто закохалась, тому що вона неймовірна. Фух, подарувала їй наостанок. Каспюшенька, сонечко моє кохане. Подарувала їй наостанок статуеточку <laughs> йогині, та, що була у мене деякий час. Думаю, що вона точно буде в правильних руках. Дуже важко приймати такі рішення, коли в тебе все в житті налаштовано так, як ти хочеш. Мій котик, ти мене жалієш, ну? Боже, він так все відчуває. Він дуже все відчуває. Ти моє сонечко, ти моя лапочка, ти моя любов маленька. То я тебе люблю.
Ми збираємось потихеньку. Сьогодні останній крайній день в Києві. Всією родиною я ще повернусь сюди, щоб здати квартиру, визвати клінінг і так далі. Ай, але тут охоронці такі наші хороші, питають, куди ви, як ми без вас, як ми без Каспіра. Такі вони хороші, так вже звикли до них. Каспер це взагалі, в нього кожне спускання на перший поверх був поход до них, вони давали йому вкусняшку, там ціла така трапеза була, ціла традиція. Ой, але нічого, все, що не робиться, все на краще. Так, друзі, поки у мене є час, хочу трошки дати пояснення, де я взагалі. Я в Полтаві. І у нас зараз такий перевалочний пункт, тому що А через зміни в житті, які ви бачите в цьому влозі, ми деякий час будемо тут, в нашому рідному місті. Боже, як світить сонечко! Просто краса. Тому я тут їжджу по своїм улюбленим місцям. У мене тут, слава Богу, є вже улюблена масажна студія. Дівчатки, які роблять манікюр, тільки вийшла, зробила, до речі, японський манікюр. Я вже давно зняла собі покриття, тому роблю щось таке дуже-дуже натуральне. Ось, значить, look of today, я вибачаюсь, можемо себе дозволити. Джинсики, штучка з Ойша і угі. Ось, у мене ще всі речі мої майже в Києві, тому ношу, що є тут. Ось. Ох, я тут багато катаюсь на машині, тому що, ну, передвигатись по Полтаві маршрутками досить незручно, там, де ми зараз живемо, живемо у моєї мами та сестри. Ось, тому їжджу машиною. Сьогодні щось у мене багато якихось факапів, але, слава Богу, все окей. Добре, що машина дуже розумна, тормозить сама, <laughs> коли дуже потрібно. Ось, зараз біжу на масаж, тому що моя спина і шия досить болить, бо я трошки перестаралась на одній з тренувань, ось, тому трошки лікуюсь. Але йогою я займаюсь навіть тут. Сьогодні прокинулась о 7:30, щоб позайматися йогою. Я вибачаюсь, тому що дуже хочу і дуже люблю. Ось, побачимось. <laughs> Так, друзі, ну що, у нас останній день, ну, предостанній день в цій квартирці. Ми зібрали майже все. У нас друга машина повністю забита. Ух. Переїзд мені особисто дається важко, тому що це, так, дуже засвітло, це якийсь стрес, все одно стрес, але нічого. Зараз ми чекаємо клінінг. У нас по контракту ми маємо здати квартиру після клінінгу. Тому сьогодні у нас клінінг, ще приїжджають друзі, там забирають тумби, які ми нещодавно купили, але зараз їх просто нема куди діти, тому ми їм віддаємо. Ось, ще приїхав друг мого чоловіка, допоміг нам, приїхала моя найкраща подружка, допомагає мені. Тому емоцій багато, голова розболілась через те, що, ну, багато дуже емоцій. Але все, завтра здаємо квартиру і їдемо далі. Сумно мені, якщо чесно, найбільше за мій кабінет. Я тут собі, зараз секундочку, поставлю вас секунду. Так, ну вставай, ну вставай, мой хороший. Я тут так собі вже все облаштувала, зробила собі такий комфорт.
Трошки грустно. Всі питають, чому так. На жаль, так сталися обставини. Ой, зараз буду плакати, але я не хочу плакати, якщо чесно. Я вже так наплакалася. Але це просто зміни в житті, їх треба приймати. Я просто була до них не готова. Чесно скажу. Ой. А ще ось цей вид, подивіться. Яка це краса просто. Я знаю, що все буде добре, все буде чудово. Я знаю, що завжди, коли ми робили зміни, це завжди все було на краще. Але кожного разу, коли ми переїжджали з Харкова, були ті самі відчуття. І зараз з Києва переїжджати дуже важко, тому що я закохалась в це місто. Чесно, я їхала сюди зі словами «Я не люблю Київ, я не хочу тут жити, я хочу жити тільки в Харкові». Але я полюбила. Я полюбила це місто, я полюбила тут людей. Тут дуже класні люди, і я вас всіх дуже тут люблю. Ось, але я знаю, що, можливо, ми повернемось в Київ. Ну, типу, це все можливо, це все реально. Життя покаже. Ось, я прям хочу подивитися це відео через декілька місяців і подивитися, що буде з нами. Цікаво, це якийсь наступний етап нашого життя. Ось і все. Наш останній день, крайній день в цій квартирі. А зараз чекаємо вже на того, хто прийме її. Що на голові просто ходжу, передивляюся, чи нічого не забули і так далі. Ходжу так, прощаюся морально, але, якщо чесно, зараз мені прям досить круто. Мені здається, ми провели тут класний час, але потрібно рухатись далі. Ось і все. Зараз так поставлю. Тут взагалі, звісно, квартира була дуже крута для контенту, скажу чесно, бо тут дуже багато світла. Дуже багато. Але нічого. От якщо чесно, зараз я прям дуже спокійна, в мене немає ніяких переживань, як це було на початку, коли я не могла прийняти це, чому так, я не хочу і так далі. Але зараз я розумію, що все, що не робиться в нашому житті, все на краще. І я вірю, що все буде супер. Головне, що біля мене мої кохані, рідні люди, вони здорові і живі. Це найголовніше для мене, чесно.
Дуже гарно. Боже, які кольори. Я просто не знаю, я хочу просто на них дивитися, тільки не на дорогу. А не можна. Мої хороші, я не знаю, скільки пройшло з минулої частинки влогу, тому що тут, знаходячись в Полтаві, я не знімаю. У мене немає на це бажання, немає натхнення, нічого немає, я не хочу це робити. Ось, тому зараз у нас 7 грудня, ми ще тут, тобто ще ми сидимо тут. Ой, зараз чекаю, поки підстрижеться мій чоловік. Я скажу так, жити з батьками є свої плюси, але коли ти звикаєш жити сам, ти звикаєш до свого середовища, ну, це не про мене. Я люблю, коли я вдома хазяйка, це мій простір, я можу робити, що хочу, я можу знімати, що хочу. Тому зараз такої можливості немає, але це тимчасово, я дуже сподіваюся. Подивіться на це чудо, яке ось там чекає. Ой, боєчки, ой, паді. Лапуська. І ще по новинам ми продали свою другу машину, свою джету. Ось, такі емоції були дивні, тому що це наша перша машина, і було так досить, знаєте, так шкода трошки, але ми розуміємо, що вона нам не потрібна. Тому отакі апдейти. Самі цікаво передивитися потім це все і... Ой, ці емоції, вони такі різні, але мене, знаєте, що спасає? Тому що все ж таки зараз у мене, ну, отакий якийсь стан, дуже все нестабільно. Спасає мене йога. Реально, це та штука, яка мене приземляє, заспокоює, і мені стає... Я повертаюсь до себе. От просто повертаюсь до себе, тому йога – це моє все наразі. У, дівчата і хлопці, знаєте, за чим я сумую з Києва найбільше? Це за парковкою підземною, де не потрібно було чекати, поки нагріється машина, тому що зараз прохолодно, зима все ж таки на вулиці. Тому надягаю рукавички, бо руль просто лідяний, дуже холодний, дуже холодний. У мене сьогодні, значить, по-перше, 27 грудня, і це останній день, коли мені 27 років. Так класно! Завтра мені виповнюється 28. І я скажу чесно, це така моя улюблена цифра. Я обожнюю число 28, тому що 28 числа у мене день народження, мені завтра 28 років, у моєї мами 28 числа день народження. Я люблю це число і вважаю його для себе щасливим. Сподіваюсь, що цей мій рік буде прекрасним.
Сьогодні у мене таке маленьке, скажімо так, підготовка. Я поїду, зроблю манікюр, як завжди, звичайний, без покриття. І сьогодні будемо скуплятися, тому що завтра святкування буде у моєї мами. Приїдуть тільки мої найрідніші, нікого більш я не буду звати, не хочу в цьому році. Але скупитися, приготувати треба. Тому сьогодні скупляємося, сьогодні трошечки готуємось і завтра будемо святкувати. Я взагалі обожнюю свій день народження. Я та людина, яка святкує абсолютно кожного року, що б не було. І в цьому році, незважаючи на всі ці зміни, да, в нашому житті, які трапилися дуже раптово, тому що я, в принципі, планувала святкувати свій день народження в Києві. Я хотіла, щоб всі рідні приїхали туди, я хотіла заказати там і кейтерінг. Коротше, планів було багато, але як сталося, так сталося, нічого страшного. До речі, щодо переїзду, я так і не сказала, чому так сталося, тому що досить все раптово. Але зараз я вам скажу причину, це пов'язано з роботою мого чоловіка. Я поки що не хочу розказувати деталі, я не готова, але трошки пізніше, можливо, вам дам ще більше деталей. Тому я прогріваю машинку і їду. Всім прекрасного дня! Дівочки, це мій улюблений магазин в Полтаві. Подивіться, яка краса. Дивіться, яка ялинка. Вона коштує тисяч 5. Ось. Красиво. Так, дівчатки, я прийшла в ЦУМ Полтавський. Так, дівчатки, я забула про мікрофон. <laughs> Я прийшла в ЦУМ Полтавський. Буду тестувати нову кав'ярню, яка тут відкрилась, тому скажу вам чесний відгук. Фу, я ледь-ледь припаркувалась, якщо чесно, тому що зараз багато машин в Полтаві і було досить важко. Але я змогла. Я змогла, я справилась. Сьогодні, значить, у мене з волосічком не так все гарно, як було вчора, бо я вчора робила собі, типу, накрутку. Але нічого, завтра... Зараз, секундочку. Дякую дуже. Мені не потрібен, дякую. І вам. Так, ну що, я взяла вже свою кав'ярню. Ой, фу, кав'ярню, господі, що? Ну, в принципі, своя кав'ярня досить непогана ідея, правда? <laughs> Свою каву. Називається кав'ярня «Поруч». Ну, спробуємо, спробуємо. Тому що тут раніше була моя улюблена кав'ярня, але її закрили чомусь. Ну, окей.
Ну, окей, непогано. Непогано. Так, що я казала? Що завтра я йду собі зробити укладку святкову в салон. Тому сьогодні ось буде так, такий другий день укладки. <laughs> Нічого, мені подобається. Мені взагалі подобається моє волосся зараз, я від нього просто кайфую. Єдине, що воно перестало тримати укладки так, як раніше, тому що раніше я могла, наприклад, зробити укладку і 3 дні воно трималося. Зараз волосся важке, здорове, тому воно майже не тримається. Так, зараз піду зроблю свої ногтики. Ви знаєте, зараз, <laughs> сорі, задумуюсь над покриттям, але кожного разу розумію, що це просто навіяно суспільством, тому що всі роблять. Але я не хочу, мені так подобається, правда. Просто те, що вони трошки ламаються, це, да, є момент, але вони в мене досить міцні такі, цупкі нігті, тому не буду. Що там по годинничку? 5 хвилин залишилось, я побігла. Цьомики-бомики. Так, мої хороші, звітую. Значить, ногтики я зробила. Ось така краса. Я кайфую від того, що я роблю зараз просто гігієну. Не знаю, це бомба. Зайшла зараз в кафе, не знаю, ресторан, ну ні, напевно, кафе. Чичика в Полтаві. Я сюди періодично заходжу, коли хочу поїсти деруни. Замовила саме їх, я їм звичайні, там є з лососем, але я їх не люблю. Тому замовила найзвичайнісінькі. Зараз їх поїм, потім їду до своєї матусі. Тут досить голосно, бо дівчатка святкують день народження. Потім поїду до своєї матусі і будемо скуплятися на завтра, бо день народження то завтра у когось, правильно? І, до речі, сьогодні 27, чи я вже говорила? Ну, ще раз скажу, 27 число, мені сьогодні 27 років, останній день. І це так прикольно, не знаю. Це якось так символічно. Я во всьому бачу якісь символи, знаєте. Ось, тому зараз покажу вам деруни, які я обожнюю. Сподіваюсь, вони будуть такі, як завжди. Так, дивіться на цю просто красу. Просто супер, просто водичка, деруни і вид на Полтаву. Клас, кайфово.
Мої хороші, значить, happy birthday to me! Наступив мій улюблений день року. <laughs> Я обожнюю свій день народження, чесно. І знаєте що? І чесно, я не збиралась знімати до салону, тому що зараз все хочу зробити зачіску, укладку, вже потім думала знімати. Але мене так розчулили щойно, боже, я так що так ридала. На мене навіть люди дивились, що я сиджу в машині і просто плачу. Боже, мені моя подружка і моя студентка Любаша підготувала зі всіма іншими моїми студентами, з друзями з Лондона, уявіть, привітальне відео. О, Боже, чесно кажучи, яка я багата людина. У мене такі прекрасні люди. Просто прекрасні. Я вас обожнюю. Дякую, що ви у мене є.
Hello, Alina. On this special day, I want to wish you a very happy birthday. May your day be filled with smiles and lovely surprises. You totally deserve it. I'm wishing you a lot of joy, inspiration, and only positive vibes today and always. Happy birthday.
Happy birthday, my dear lovely teacher. Thank you for motivating us and also making our English lessons so enjoyable. Wishing you lots of happiness and also good health and of course success in everything you do. You are the best. Happy birthday!
Alina, congratulate you on your birthday. I wish you clever students, lots of positive moments and trips. Thank you for your job.
May your special day to be as sweet and wonderful as you are. Happy birthday, Alina! Woo!
Alina, hi! Happy birthday! <laughs> I wish you lots of happiness, love, and success in your life. Learning English with you, it's always fun and easy. I love so much our lessons, our communications, and our girls. It's always pleasure to talk with you. You have a very good energy. I hope this year bring you many beautiful moments with your family, with your friends, and of course with your students. <laughs> I hope all your dreams come true. Enjoy your special day and keep fun.
Have a blast on your special day. Happy birthday, my teacher.
Alina, I wish you endless happiness, success in everything you do, and plenty of joyful things in your life. Love and be loved.
Happy birthday, Alina! Here's another year of growth, adventure, and opportunities. May all your dreams and goals come true in the coming year. Have a wonderful day and even more incredible year.
Alina, happy birthday! I wish for all your goals to come true and for everything you plan to happen smoothly and without obstacles. May you always be surrounded by love, happiness, warm hugs, and only the best people. Happy birthday!
Alina, my dear, on this special day, I want to congratulate you on the start of your new personal year. I wish you love, health, inner balance, and the fulfillment of all your dreams. You are an incredible person, a beautiful girl, a wonderful friend, and the most motivating my English teacher. I truly appreciate and respect you. I wish you bright and positive year ahead. May your English school experience rapid growth and success in the coming year. Happy birthday, dear. Hugs.
Hey Alina, I just wanted to wish you a very happy birthday. I hope your day is filled with joy, laughter, and all the people you love. This is your special day, so make the most of it. I wish you happiness, health, and success in everything you do. Have an amazing year ahead, and remember to celebrate today like never before. Happy birthday!
Happy birthday to an amazing teacher and even more amazing friend. Your kindness, wisdom, and love for what you do so inspired everyone around you. May this year will be full of the exciting opportunities to the cherishing moment and all happiness which your heart can hold. Here's to celebrating you today and always. Love you!
Hey, it's Brandon here. I'm just checking in from my house here in Houston, Texas. I heard it was your birthday, so I figured I would come on here and make a little video wishing you happy birthday. So yeah, happy birthday to you. I hope all is going well, and hopefully get to see you soon, and hope you have the best birthday ever, and yeah, happy birthday.
I want to wish you happy birthday and also happy new year. I'm so glad that we met in London, and I want to and I wish to that we will met sometimes again in future, and we can text each other sometimes. That will be very nice.
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця.
Аліна, що ти там шукаєш? Вчорашній день чи що?
Я хочу пережити ще раз ті моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, о, о,
Значить, дівчаточки і хлопчики, я готова. По-перше, look of today. Спідничка, боді, піджак, сумочка і чоботи, звісно. Подивіться, яка зачіска. Oh my goodness. Клас. Ми зробили так, накрутили досить щільно, тому що в мене розпадаються вони постійно. Ось така краса. Клас. Ой, у нас святковий сніданочок. Значить, прийшли ми в Шейд в Полтаві. І зараз хочу спробувати дещо, що ще не пробувала в своєму житті. А знаєте, що це? Це гарбуз. Тут є класний салат з курячим філе і гарбузом карамелізованим. А я це ще ніколи не пробувала, тому буду куштувати. Угу. Ось так от. Я, значить, вирішила, що я буду салат з курячим філе. Ой, підожди. З курячою печінкою і карамелізованим гарбузом.
Прикольно щось.
І брускети. Так, зараз, секундочку. Обирайте, моя хороша.